Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі! Сьогодні у нас аграрний гороскоп укорінення живців рослин, не тільки кімнатних, але й тих живців, що ви нарізали ще восени взимку. Будь ласка, в лютому місяці будемо за таким календарем, агрогороскопом укорінювати. Час київський. Починається гарний період для укорінення живців 4 лютого, 7 години ранку до кінця доби. 5 лютого, на жаль, буде перехід місяця з першої у другу фазу, тому у нас тільки 2 години буде після 22 години до кінця доби. Це гарний час для укорінення. 6 лютого з 0 годин до 5 години. Наступний період – це Діва, спадаючий місяць 14 лютого з 16 години починається до кінця доби, якраз закінчиться спалений шлях місяця і починається продуктивний час Діви. І 15 лютого з 0 годин до 10 години ранку. Далі місяць без курсу, дуже поганий час для того, щоб отримувати добрий результат. Ще є один період у лютому, Козоріг, спадаючий місяць 23 лютого з 2 години ночі до кінця доби, 24 лютого всі 24 години, 25 лютого з 0 годин і до 5 години ранку. Далі нам час не підходить для роботи з розмноженням наших любимих рослин з допомогою живців. Ось у нас весь гороскоп на лютий 25 року. Це у нас сприятливі дні, години для того, щоб розмножувати наші любимі рослини з допомогою живців. Бажаємо вам успіхів у цьому ділі, в цій справі і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.